Вона чарівна, прорахована і завжди на 5 кроків попереду. Жінка-маніпулятор – це не просто лиходійка, вона оповідачка, та, що творить власну правду і змушує нас сумніватися навіть у найглибших наших переконаннях. Вона використовує ролі, які нав'язує їй суспільство, подруга, жертва, спокусниця, і перетворює їх на зброю. На екрані ці жінки обманюють, домінують і часом навіть знищують. Але чи є маніпуляторка феміністичною антигероїнею, яка повертає собі владу у системі, що грає проти неї? Чи цей троп, попри всю його підривну силу, все одно підтримує шкідливі наративи, що змальовують жіночу владу як підступну і аморальну? Усім привіт! Ви дивитеся канал ПІДБОРИ FEMME FATALE, де ми говоримо про кіно, жінок та жінок у кіно. І у цьому випуску я буду розповідати про троп жінки-маніпулятора в кіно, зосередившись на трьох стрічках: «Загублена», «Служниця» та «Переслідувач». Через ці фільми я хочу дослідити, як можна зрозуміти цей тип персонажок, що він говорить про жінок і як кидає виклик нашим традиційним уявленням про гендерні ролі, але й водночас, які шкідливі стереотипи про жінок він може підкріплювати для глядачів. Тож одразу попереджаю про спойлери, адже троп жінки-маніпулятора майже завжди пов'язаний із прийомом ненадійної оповідачки, сюжетними поворотами і зміною перспектив. А це означає, що говорити про будь-який із цих трьох фільмів без розкриття ключових деталей просто неможливо. Також зазначу, що у цьому відео ми часто використовуємо саме стоп-кадри з фільмів, а не відео чи фрагменти, тому що система Ютубу блокує такі фільми, як «Загублена» та «Переслідувач», тобто навіть не просто знімає монетизацію, а просто пишуть: «Ні, ви не можете зробити це відео публічним». Але все одно я вважаю тему цікавою і хочу про неї розповісти, тож буду дуже вдячна за підтримку відео у коментарях, лайками і підпискою на канал. І ми завжди в описі залишаємо посилання на Монобанку, якщо ви хочете підтримати нашу діяльність, ми завжди дуже вдячні. Вона витончена, виважена і завжди тримає все під контролем. Вона точно знає, що люди хочуть почути і коли перетворити правду на зброю. Вона маніпулює не лише людьми, вона маніпулює самою історією. І хто ж втілює це краще за Емі Данн із «Загубленої»? На цей момент Емі Данн вже давно має статус культової антигероїні. В інтернеті й досі можна знайти свіжі дискусії про те, чи є її образ феміністичним, чи навпаки це лише підтвердження мізогінних страхів щодо жінок. Але одне беззаперечно, вона завжди на слуху. У списках найкращих кінолиходіїв поруч зі своїми колегами-чоловіками. У тікток-нарізках про жіночу лють, до речі, у нас є окреме відео на цю тему, тож раджу подивитися. У фемсел-колажах та безліч інших добірок. Одним словом, вона всюди. Емі Данн зачепила нерв і продовжує жити та сяяти навіть майже через десятиліття після виходу фільму. Тож немає кращої маніпуляторки, з якої почати це відео.
Щоб ми всі були на одній хвилі, ось короткий переказ «Загубленої». Фільм починається з того, що Нік у виконанні Бена Аффлека виявляє зникнення своєї дружини. Він починає співпрацювати з поліцією, і спершу все виглядає як таємнича справа, викрадення, напад або щось подібне. Але в міру розвитку історії Нік стає дедалі підозрілішим і, можливо, не таким вже й невинним, як здавався. Досить рано ми дізнаємося, що Емі насправді жива і сама інсценувала своє зникнення, щоб покарати чоловіка. Надалі розгортається трилерно-детективна історія, де і Нік, і Емі намагаються перетягнути глядача на свій бік, презентуючи власні версії правди. «Загублена» Девіда Фінчера є екранізацією одноіменного роману Гіліан Флінн, яка також написала сценарій. І одразу ж скажу, я обожнюю «Загублену». Для мене це той фільм, який можна переглядати знову і знову, кожного разу знаходячи нові деталі, чи то у режисурі, чи у грі акторів, чи в самій історії. Але я також читала книгу, і хоча фільм мені дуже подобається, я вважаю, що все ж таки одна важлива частина історії краще передана саме в романі – мізогінія та маніпулятивна поведінка самого Ніка. Дії Емі і в книзі, і у фільмі справді жорстокі та шокуючі, і про це ми ще поговоримо. Через що образ Ніка іноді здається менш небезпечним на контрасті. Так, він зраджує її, використовує її фінансово і знецінює її почуття, але він ніколи не намагається її вбити, принаймні так він запевняє. Порівняно з ним план Емі інсценувати викрадення, підробити власну смерть і залишити поліції цілу низку продуманих доказів виглядає справжнім проявом соціопатії. Я вперше подивилася цей фільм ще в підлітковому віці, і тоді моє враження було таке. Це просто ще одна історія про бідолашного чоловіка, якому не пощастило з божевільною дружиною. Але коли я подорослішала, почала цікавитися феміністичною кінокритикою і сама знімати фільми про жінок, я зрозуміла, що сюжет набагато глибший. Це історія про двох персонажів, які один одного варті. На жаль, тоді як я відійшла від підліткової перспективи, багато хто з глядачів ні. І досі існує чимала частина аудиторії, яка бачить в Емі однозначну лиходійку, а в Ніку – бідного чоловіка, що припустився помилок і застряг з нею. Але в книзі, на відміну від фільму, мізогінія та ненависть Ніка до Емі і до жінок загалом розкривається через його внутрішній монолог. Він буквально фліртує з читачами і часом їм бреше, що робить ненадійним оповідачем не лише Емі, а й самого Ніка. На жаль, фільм не до кінця передав цю рівновагу, і саме тому, на мою думку, деякі глядачі однозначно стають на бік Ніка. Але важливо також говорити про ширший соціальний контекст. Жінок у медіа та суспільстві демонізують набагато частіше, ніж чоловіків. Працюючи над цим відео, я навіть думала винести наступний момент в окремий дисклеймер, але скажу тут. Оскільки я зосереджуюся здебільшого на кіно, наведу кінематографічні приклади. Жіночі антагоністки зазвичай отримують значно більше критики та негативної реакції в медіа, ніж їхні колеги-чоловіки.
Наприклад, Тоні з клану Сопрано, Волтер з «Пуститися берега» чи Дон з «Божевільних». Усі ці чоловіки, по суті, антагоністи. Вони морально суперечливі, часто жорстокі і роблять вибір, який важко виправдати. І все ж аудиторія їх любить, ми за них вболіваємо. Нас захоплюють їхні історії, бо вони подані як багатогранні, психологічно насичені постаті. Нам не потрібно схвалювати кожен їхній вчинок, щоб емоційно підключитися до їхньої історії. Антигерої цікаві тим, що стирають межу між добром і злом. Ця моральна неоднозначність і робить їх привабливими. Тому, коли люди пишуть есе, знімають відеоаналізи про цих персонажів, це не сприймається як підтримка їхнього насильства, це вважається аналізом хорошого сценарію. Але коли йдеться про жіночих персонажів, реакція змінюється кардинально. Коли мова заходить про жінок на кшталт Емі Данн, дискусія часто переходить у надто особисту площину. Я бачила безліч коментарів на кшталт «Я знав таку жінку» або «Моя колишня була саме така, біжіть, хлопці», зазвичай, звісно, від чоловіків. І якщо спробувати проаналізувати цих персонажок з емансипативної чи навіть просто неосудливої перспективи, це часто сприймається як захист чи виправдання маніпулятивної поведінки, просто тому що персонаж є жінкою. Саме тому я навіть думала додати до цього відео окремий дисклеймер, щось на кшталт «Так, я знаю, що не всі жінки святі, як і будь-хто інший, я можу згадати реальні приклади у політиці, соцмережах, де завгодно, жінок, чиї дії і погляди є шкідливими». Тож я хочу від початку чітко сказати, мета цього відео не в тому, щоб виправдовувати токсичну чи маніпулятивну поведінку, а в тому, щоб визнати, жінки, як і чоловіки, можуть бути морально складними і на екрані, і в реальному житті. Мене страшенно тішить те, що ця історія нагадала людям. Так, існує величезний попит на жінок, які не є святими, які погані, але при цьому неймовірно захопливі, і все ж у них можна повірити. Чи пішли б ми так далеко, як вона? Ні, звісно, ні. Але вона близька, не надто мильна і стереотипна лиходійка, її неможливо просто відкинути, сказала Гіліан Флінн у 2019 році виданню The Hollywood Reporter. Мені здається, Гіліан Флінн дуже влучно схопила головну привабливість Емі Данн у цій цитаті і підсумувала те, до чого я веду. У медіа ми рідко бачимо жінок, які без вибачень виступають у ролі антагоністок. Найчастіше, коли жіночі персонажки поводяться погано чи аморально, їхні дії пом'якшують або виправдовують через глибші психологічні мотиви. Наприклад, Церцея Ланністер – одна з найбільш класичних антагоністок на телебаченні. Проте її жорстокість часто подається крізь призму материнських інстинктів, травм і боротьби за виживання в глибоко сексистському світі. Емі ж, навпаки, заходить так далеко, як жіночим персонажам рідко дозволяють. Саме настільки далеко, де чоловічих антигероїв часто ще й прославляють. Я не буду намагатися поставити Емі психологічний діагноз, бо цього не робить ані книга, ані фільм. Але часто припускають, що вона виявляє риси, пов'язані з антисоціальним розладом особистості, нарцисичним розладом і, можливо, межовим розладом особистості. Тож, хоча я розглядаю її як рідкісний приклад жінки-антагоніста, яка не вибачається за свої дії, важливо зазначити, що її поведінка, принаймні частково, формується і психологічними факторами. Від моменту виходу «Загубленої» не припиняються суперечки. Це феміністична історія чи мізогінна? З моєї точки зору, «Загублена» не є феміністичною історією в традиційному сенсі. Лють Емі, її помста, жорстокість – усе це походить із глибоко феміністичного місця. Вона реагує на чоловіка, який її використав, знехтував нею і, зрештою, відкинув. Але на що я особливо звернула увагу і під час читання книги, і під час перегляду фільму, так це те, що помста Емі врешті-решт є глибоко особистою. Вона не подається як ширша заява проти всіх чоловіків у постаті Ніка. Емі не рухає якесь велике усвідомлення мізогінії чи системної несправедливості. Її мотиви можна прочитати як феміністичні, але вони не діють у феміністичному контексті. Наприклад, Емі не проявляє доброти чи емпатії до інших жінок. Вона дивиться на них зверхньо, і, якщо я правильно пам'ятаю, це також підкреслено і у книзі. Вона не бачить себе чи свою помсту як частину колективної боротьби, це повністю її власна вендета. Аби краще пояснити, що я маю на увазі, згадаємо фільм «Монстр» із Шарліз Терон. Це не історія про маніпуляторку, вона заснована на реальних подіях і насправді є глибоко трагічною. Але у фільмі є дуже сильний момент. Він зображує антагоністку, чітко вписуючи її дії в контекст. Її насильство не абстрактне, воно сформоване патріархальним світом, який її експлуатував. Чоловіки, яких вона вбиває, стають у певному сенсі замінниками тієї системи, що завдала їй шкоди – патріархату, класизму, гомофобії. Її насильство має особисте підґрунтя, але водночас виступає як форма символічної помсти системі. Її персонажка подана не просто як самотня жінка, що зривається, а як та, чия лють відображає щось колективне, сильний жіночий гнів. Монстр є феміністичним у кожному сенсі. Насильство чоловіків і наслідки експлуатації жінок втілюються в персонажці Шарліз Терон. Але ми розуміємо, що вона не поодинокий випадок. Помста Емі натомість набагато індивідуальніша. І саме в цьому ключова відмінність, і одна з причин, чому «Загублену» часто не називають феміністичним фільмом. Насильство Емі не служить нікому, крім неї самої. Насильство, особливо фізичне, стереотипно сприймається як чоловіча риса.
Звідси й походить троп маніпуляторки, ідея про те, що жінки завжди підступні, хитрі, плетуть інтриги в тіні, адже традиційно чоловікам дозволено бути прямолінійними, що часто означає просто проявляти насильство. Такі персонажки, як Емі, відвоюють владу непрямим шляхом, і саме це робить їх такими захопливими для жінок і такими лякаючими для чоловіків. Коли «Загублена» вийшла на екрани у 2014 році, спектр жіночих персонажів у мейнстрімному кіно був досі дуже обмежений. Здебільшого це були традиційні ролі – дівчина, дружина, найкраща подруга, яка все одно стане чиєюсь дівчиною чи дружиною. І хоча останніми роками ситуація почала змінюватися, тоді образ Емі здавався радикальним і несподіваним. Жінка абсолютно нестримна у своїй продуманій помсті, жінка набагато небезпечніша за будь-якого чоловіка, яким би сильним чи впевненим він не здавався. Я вже торкалася цієї теми в нашому відео про жіночу лють, що зображення жінок, здатних на насильство і позбавлених емпатії, часто дезорієнтує чоловічу аудиторію. Воно вступає в конфлікт із традиційними уявленнями про жіночність і ті ролі, які жінки повинні виконувати. І, знову ж таки, поведінка, яку чоловічі персонажі демонстрували на екрані і в житті десятиліттями, раптом здається божевільною чи надмірною, коли так чинить жінка. Тож я чудово розумію, чому багатьом жінкам подобається вболівати за Емі, і мені самій також. Тому що вона ламає шаблон, кидає виклик нормам і дозволяє нам нарешті побачити на екрані щось, окрім образу терплячої, турботливої матері. Вона втілює темні аспекти жіночності, які часто ігноруються чи приглушуються, і водночас залишається складною, психологічно насиченою персонажкою. У наступні роки після виходу «Загубленої» було чимало спроб повторити успіх Девіда Фінчера. Режисери захоплювалися темою жінки-злочинниці як феміністичної фігури, намагаючись водночас утримати сильну детективну чи трилерну складову. Деякі спроби були більш вдалими, ніж інші, а деякі привели до появи фільму «Переслідувач». Коли я нарешті подивилася «Переслідувача», цей фільм уже давно висів у моєму вотч-листі. Того вечора я просто шукала трилер із жінкою в центрі сюжету і хотіла от відпочити після довгого робочого тижня. І, чесно кажучи, після перегляду я почувалася як персонаж Рейфа Файнса у «Меню», коли він каже одному з гостей, що змарнував свій єдиний вихідний на жахливе кіно і тепер збирається спалити головного актора. Тож уже з цього зрозуміло, що я була, м'яко кажучи, не в захваті від фільму. Але про все по порядку. Важливо розуміти, «Переслідувач» – це фільм із дуже простим поверхневим сюжетом, який утримує увагу глядачів лише завдяки своїй структурі. Історія розповідається нелінійно і поділена на глави.
Ми весь час перескакуємо між ними. Спочатку глава п'ята, потім третя і лише наприкінці з'являється перша, тобто справжній початок. Така техніка задумана, щоб розкрити головну ідею фільму. Усе не те, чим здається. Це могло б бути розумним ходом, якби сама історія того вартувала. Фільм починається сценою, де закривавлена жінка в сльозах біжить лісом від розлюченого чоловіка з рушницею. Тож складається враження, що ми потрапили в ще одну історію про жертву, яка має перехитрити аб'юзера і вижити. На початку також зазначається, що сюжет базується на реальних подіях, зібраних із нещодавніх злочинів серійного вбивці. Але тут починається підстава. У цих главах розкривається зовсім інша історія. Головна героїня насправді серійна вбивця, а чоловік, який її переслідує, поліцейський. Вона напала на нього, катувала, накачала наркотиками, а тепер намагається сховатися. Вона переховується у будинку літнього подружжя і убиває одну з жертв. Поліцейський знаходить її, майже ловить, викликає підмогу, але зрештою і його вона вбиває. І ні, я зараз не спрощую побачене на екрані, це буквально весь сюжет. Ніяких другорядних ліній, ніякого розвитку персонажів, нічого. Єдине, що утримує глядача, це нелінійна структура, але під кінець і цього вже недостатньо. Але по-справжньому у мене, вибачте, згоріла дупа від моменту, коли приїжджає поліція. Головна героїня прикидається, що поліцейський її зґвалтував. Вона навмисно стягує штани і починає кричати саме в той момент, коли приїжджають інші поліцейські. Молода жінка-офіцер одразу кидається їй на допомогу, але старший чоловік поліцейський каже, не все так однозначно, і наполягає, що спершу потрібно розібратися. І, як виявляється, старший коп мав рацію, бо головна героїня нападає на них і втікає. Для мене ця сцена найбільше дно всього фільму. Тут не лише показано, що жінка, яка намагається допомогти припустимій жертві сексуального насильства, виглядає наївною і дурною, через що страждають інші персонажі. Тут ще й дорослий чоловік буцімто краще знає, як поводитися з постраждалими та оцінювати ситуацію. Хоча в реальному житті зазвичай навпаки, жінки мають більшу емпатію і розуміння до інших жінок. І так, я вважаю, що це жахливий меседж від чоловіка-режисера, щось у стилі «ми не впевнені, чи вона говорить правду, її слово проти його» і так далі. А використання теми сексуального насильства як інструменту маніпуляції головною героїнею виглядає просто відразливо. Так, у «Загубленій» теж є сцена, де Емі імітує зґвалтування. Але Девіду Фінчеру вдалося це провернути, бо там був глибокий психологічний портрет і тематична вага.
Це була ще одна межа, яку Емі готова переступити, і ця дія вибудовує фінал, аж до того моменту, коли Емі сидить у крові, оточена чоловіками-поліцейськими, які повірять її історії, бо вона грає роль жертви. У переслідувачі нічого навіть близько до цього немає. В інтерв'ю режисер Джей Ті Муллер казав, що його підхід до жіночого персонажа був натхнений архетипом Final Girl, тобто останньої дівчини, але він хотів дати їй більше контексту, передісторії та складності, ніж ми бачили раніше. Це обмежене пояснення можна зрозуміти, адже творці фільму не хотіли спойлерити стрічку під час промоції, і я розумію чому. І сам троп останньої дівчини насправді дуже цікавий і для аналізу, і для переосмислення, тож напишіть у коментарях, якщо хочете окреме відео на цю тему, бо у фільмі цього зовсім немає. Адже тут ми маємо просто історію, ну, не знаю, про, мабуть, психічно нестабільну жінку, яка використовує секс і маніпуляції, щоб отримати бажане. Оце так woman moment. Жодного цікавого меседжу чи глибини персонажа, лише красива картинка із сексуально-маніпулятивною вбивцею в центрі. І усе це загорнуто у спробу створити глибину на кшталт. Вау, жінка теж може бути монстром. Ну ти чула про це, Шарліз, я просто в шоці. Чесно кажучи, мені справді сподобалися і актори, і операторська робота, але водночас претензійність фільму була помітна з перших секунд, бо він починається не музикою чи захопливою картинкою, а з титру, який гордо заявляє: цей фільм знято повністю на 35 міліметрів. Як хтось написав на Летербоксі, знімати фільм на плівку – це круто, казати про це у першому ж кадрі дуже не круто. І, чесно кажучи, ця фраза підсумовує весь фільм. Але як щодо маніпуляторок, які не є злочинницями чи жертвами? Хоч цей троп тісно пов'язаний із детективними історіями, це не означає, що жінки-маніпулятори завжди мають бути морально сірими персонажами. Іноді вони стають жертвами обставин і змушені використовувати свій розум і жіночі чари, щоб вирватися на волю. Іноді вони прагнуть лише спокою та тихого життя, шляху, який доводиться прокладати крізь павутину інтриг. Іноді вони героїні, як у служниці. Служниця режисера Пак Чан Вука відрізняється на фоні загубленої чи переслідувача з багатьох причин. Фільм був натхнений романом «Оксамитові пальчики» 2002 року письменниці Сари Вотерс, але дія перенесена з Британії вікторіанської епохи до Кореї під японським пануванням. Тут корейську дівчину наймають служницею для японської спадкоємиці, яка живе у відокремленому маєтку в сільській місцевості. Тому одразу у служниці є кілька тем, які можна розглядати глибше.
колоніалізм та сапфічні відносини, що розгортаються між двома жіночими персонажками. Але я не буду заглиблюватися у ці теми, інакше це відео вийде занадто довгим. Сюжет служниці обертається навколо двох головних жіночих персонажок. Одна з них – кишенькова злодійка Сукхі, найнята графом Фудзіварою, щоб завоювати довіру багатої леді Хідеко та допомогти йому вкрасти її статки. Леді Хідеко зі свого боку живе в ізольованому маєтку і експлуатується своїм дядьком Кодзукі задля розваг гостей чоловіків. І Сукхі, і леді Хідеко живуть під контролем чоловічих фігур. Але історія повністю перевертається після великого сюжетного повороту. Жінки закохуються одна в одну і зрештою обігрують чоловіків, які намагалися ними скористатися. У цьому випадку жіноча маніпуляція стає не просто способом повернути контроль, вона буквально стає шляхом до кращого майбутнього. Фільм навіть закінчується щасливо, що все ще досить рідко для квір-історій. Джерела насильства та пригнічення, як і очікувалося, чоловіки. І у фіналі вони знищують один одного, тоді як Сукхі та леді Хідеко рятуються. Жоден з них не застосовує фізичного насильства. Так, є моменти, коли вони відштовхують або протистоять чоловічим персонажам, але фільм чітко показує, що власницька поведінка і насильство – це риси чоловіків, а не жінок. Хоча я вважаю «Служницю» блискучим фільмом, у нього теж є свої неоднозначні моменти. Головним чином у тому, як режисер показує інтимні сцени між двома жінками. Вони дуже відверті і я б навіть сказала, що межують з порнографією. І невідомо, чи режисер свідомо використав так званий чоловічий погляд, можливо, як форму метакоментаря, чи це просто стилістичний вибір. Якщо вас цікавить цей аспект, я рекомендую відео англійською The Lesbian Gaze, і воно якраз детальніше розглядає цю сцену у фільмі, я залишу посилання в описі під відео. Але я все ж вважаю, що служниця – це рідкісний приклад маніпуляторок, які не показані антагоністично. Через маніпуляції Сукхі та леді Хідеко перемагають своїх кривдників і повертають собі владу і свободу. Тож, дивлячись на цих жіночих персонажок, я бачу справді складну динаміку. Іноді маніпуляція – це спосіб для жінок боротися, отримувати контроль у світі, який часто намагається їх принизити, як у «Служниці», де це показано як прояв інтелекту і надихає і дає надію. Але в інших випадках, як переслідувач, маніпуляція лише здається шкідливою і порожньою. Вона спирається на застарілі руйнівні стереотипи про жінок як хитрих та небезпечних і часто доволі морально корумпованих. А загублена займає десь місце посередині. Емі одночасно захоплива та лякаюча, і важко сказати, чи її історія 100% феміністична помста, чи просто темна особиста відплата.
Отож, жіночі маніпуляції на екрані не завжди означають одне й те саме. Іноді це інструмент для виживання та самостійності, іноді спосіб тримати жінок у рамках старих шкідливих ідей. І саме це, на мою думку, і робить цей троп цікавим і водночас глибоко складним. Дякую, що подивилися це відео. Будь ласка, діліться своїми думками у коментарях, ставте вподобайки, підписуйтеся на канал. YouTube дуже любить, коли люди взаємодіють із відео під час перегляду або одразу після відео пишуть щось, лайкають. Це завжди нам допомагає підняти активність під відео і залучити більше глядачів та глядачок. Також я нагадую, що ми завжди залишаємо в описі під відео посилання на Монобанку, якщо вам раптом хочеться і є можливість нас підтримати фінансово, ми завжди за це дуже вдячні. І побачимося у наступних відео. Па-па!